Добрый день. Добрый день.
Добре, присідайте, будь ласка.
А мы постоим, пусть ребята присядут, чем она.
Доброго дня. Я Слава.
Хотілося б з вами почати діалог, як я виновник цього всього торжества. Е, Давайте я озвучу зразу свою позицію. Е, Наша позиція така, що батальйона "Донбас", іменно тих людей, які Черкаської області, да, представляють. Ситуація в чому сталася? Що, на нашу думку, дії Автомайдана переходять всі явні межі, ну, дозволеного. Це касається і в робочому плані,
Голови сільської ради, да, вибачайте. Все, пішли. Добрий день.
потім спосіб матеріально-технічного забезпечення вашої організації. Наскільки ми розуміємо, одинадцять нам сьогодні озвучили, одинадцять транспортних засобів. Нам ДУК озвучив, що у вас є. Непонятна співпраця з владою. Значить, фінансові ваші праці. Я їх розслідувати не, не повинен і, і не должен. Ви повинні перед громадськістю відчитатися. Що ви зробили? Чому в Чорнобаях ложать пластмасовий чи як каучуковий асфальт? Каучуковий асфальт. Чому ви це не контролюєте? Стан дорожнього полотна.
А кто вам сказал, что мы это не контролируем?
А стоїте, підождіть хвилину, не перебивайте. Я вас дослухаю до кінця, кожному з вас.
Тирана. Давай.
Потім не скарги, скарги працівників ДАІ на упередження ставлення товариша Захарова, да? Захарова ж фамілія, правильно? Захарова. За упередження ставлення до них. Потім скарги на гарячу лінію надходять, офіційно задокументовані від осіб, які постраждали від вашої нібито активної роботи, громадянської позиції вашої, що ви там фонариком світите в ліцо. Це все, ну, скарги за, офіційно зареєстровані. Ви зрозумієте мене правильно. Перш за все.
Так, я перепрошую, е, давайте так почнемо. Ну, по-перше, у нас є от зараз голова прийшов, так, Сергій Григорович Яковенко. Е, Зараз в якій іпостасі ми проводимо цю розмову? Під камери, от ви, ви хто? Хто ви?
Я старшина третьої роти другого батальйону спеціального призначення В Ч тридцять двадцять сім.
Чудово, чудово, чудово. От питання тоді є, чому ви не на фронті тут і які ви зараз...
Тому що я здійснюю ряд заходів, відряджений в розпорядження.
Чудово. Е, На якій під...
У, у хлопця є вже учасник бойових дій.
Чудово теж, прекрасно, і шляпу я перед ним, перед ним знімаю. Я би був би поруч, я був би був таким молодим, як ви. Ну, це окрема розмова.
Ну, це...
Це
Є поводу
Я, я, я приїхав тільки із-за того, що зараз в мене друга справа, що моєму бійцю закинули те, що він не участвував ніде, нічого не...
окрема розмова. Хто це закинув?
Е...
Ну, все, пожалуйста, в розмові.
Я сказав, участвував колись.
Значить, ти не оправдуйся, перш за все, а
Не участвував ніде, нічого і ні в чому. За те, що не участвував, у нас, чесно, в батальйоні не дали Учасника бойових це раз. А по-друге, я можу засвідчити. Артемовськ, Попасна, Лисичанськ.
Колись, да, я ж не спорю.
Я, я й далі
Ну так, подожди, подожди,
Це
покажу
подожди.
було.
У тебе, у тебе було, от, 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 от є такі віхи в житті, що ти проходив? Артемовськ, Попасну, Лисичанськ, там Дебальцево, допустим, е, Іловайськ, чи ще, чи ще де-небудь.
Без різниці.
Ну, то нащо ти закидаєш хлопцям, які там були?
Послушайте, я, я, я за ним не следил, не смотрел там, чем он там занимается.
Ні, то, то нащо ти хлопцям закидаєш?
Я смотрю, ну, к чему вообще этот разговор? Я смотрю сейчас, э, констатирую факты. Человек на чем ездит, имеет ли он документы на то, на чем ездит. Все, мы далеко не зачем ходить. К чему эти все разговоры?
Дивіться, просто...
Где он был, чем он дышал?
Е, Подожди, подожди. А ти контролюючий орган, щоб дивитися, на якій машині і за чого він їздить?
Что-что?
Ти, ні, ти контролюючий орган, щоб дивитися, хто із моїх бойців на якій машині їздить і те саме.
Почему ту машину, которая у нас была Крайслер, которую мы сюда, подождите,
Значит, давайте я, давайте я вам почекайте. Я відповім.
Что ты на него вообще, бля,
пригнали? Да
Я відповім.
посмотри?
подождите секунду, я начал говорить первый.
Слушай, бойцов, он...
Подождите, я, я на
Мы пригнали сюда Крайслер.
Если б не он, вас бы, блядь, здесь не было.
вопрос отвечу вашему командиру. На вопрос отвечу вашему.
И, пожалуйста, не, не провоцируйте таким взглядом и улыбкой, пожалуйста.
Вы командир или кто, да? Шановний, вы командир или кто?
Вот вы сейчас смотрите сверху
Ну, замкомандира,
Замкомандира батальйону, да.
на всех, уважаемые.
можно я отвечу на вопрос, да?
Да.
Значит, по поводу того, имеет он право или не имеет права останавливать.
Пожалуйста, будьте корректны к нам.
Значит, на данный момент э, он является членом громадського формування Черкаського Автомайдану. У нього є повні права і
Це що таке?
Техпаспорт на автомобіль Крайслер, на якому я їжджу.
повноваження згідно закону України про е, участь громадян в охороні громадського порядку. Він являється
Виписку на службовий
Про що? Ще раз.
участь громадян в охороні громадського порядку.
транспортного засобу покажу.
Не вопрос.
Якого громадського?
Я не з вами розмовляю, я розмовляю з заступником.
Не, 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 не вопрос.
Уже пере, пере, перевіряли навіть дорогу за них, поняв?
Среди, среди преференцій, які надані громадським організаціям в
Експерти.
А номера?
Формуванням.
громадським формуванням, громадським
Громадському формуванню.
Вони надаються, присвоюються військовою частиною транспортному засобу.
формуванням в досмотрі і в переліку зупинки автомобілів, хто на чому їздить, немає запису, що громадські
Це службове наше відмітні. Повір мені, я, я не такий, як чотири блядь, я мені нахуй не
Правильно.
формування мають дивитися.
надо.
Але він може ініціювати е, працівникам.
Ініціювати нефіг делать.
Правильно. А він зробив.
Якого хрена лізе сам?
Да.
Там, точно там же. Я, я, яким чином ви до цих машин маєте те саме?
Вони зберігаються, у нас все нормально, їх ніхто не використовує.
Я не розумію. Ремонті, ремонт, ремонтуються. Яким чином ви оце перевіряєте, які, на яких машинах я передвигаюся?
Нас, нас интересуют здесь вопросы те, э, которые не интересуют милицию прежде всего.
Так, от тебе цікавить, на чому передвигається батальйон Донбас?
Нас интересуют.
На підставі чого?
Все, все
На,
Та ні.
повністю.
на підставі чого тебе цікавить, чо, на чому я рухаюся?
Все повністю. Не, не, не конкретно Донбасс.
Значить, на Ніссани, чи...
На, на підставі чого ти, от на підставі чого ти цікавишся, на чому їздить добровольчий батальйон?
На Ніссани Черкаські нема ніяких Спілка українців світу подарила.
Шановні, ви, я перепрошую.
На підставі чого? У тебе на, на, на цей подожди, на цей, на цей рахунок у тебе які повноваження, блін?
Хто ви такі, що мене спрашуєте? Я не знаю.
Звідки в тебе повноваження?
Хто тебе наділив повноваженнями?
Лізти, блін, в підрозділ і дивитися, на чому я їжджу.
Вы спокойно можете общаться?
Можу.
Это нормальное общение.
Я тобі задаю питання.
Ну.
Я поки нормально з, з тобою розмовляю.
Вы не можете общаться.
Якщо, от, яким чином ти лізеш в підрозділ і на чому підрозділ їздить? Яким ці...
Это мой город.
Та тебе не должно цікавити, блядь, де я машини беру і на
Ти город.
На якому я машині їжджу?
чому я їжджу.
Ти мені її
По
Руслан, те,
купив.
одному.
те, тебе не должно цікавити, де я машини беру і на чому я їжджу, блядь.
По одному. Та це робота для контррозвідки таких типа, типов.
Да, я говорю, що...
От ти, ти розумієш, та, та, тебе, тебе взагалі не
Ти поняв, що не улыбайся, будеш улыбаться в другому місці.
Да он бывалый, ты глянь на него, это зачара.
должно цікавити, де я машини беру.
Что там с ним базарить?
Ти, ти не должен дивитися, на чому я їжджу, де беру машини.
Людина дванадцять років на
Пацани,
Сепарюга якийсь, сіп...
А, ну понятно.
якщо, якщо, якщо так буде, Автомайдан
Сепарюга саме настоящий.
Шановний, а ви, собственно, хто?
буде лізти, я знайду спосіб взяти
Шановний.
Ребята, вместо того, чтобы мы
хлопців і вирішити питання.
Що надо, то і
дружили, вы
Блядь.
Блядь, вы ебаный,
посталкиваете все вместе.
Да
У нас
Дима, я
хто нас?
одно, мы уничтожаем, бляха, противников, бандитов.
тебя не кусал.
А вы, вы должны тут.
А ви уничтожаєте добровольчі підрозділи.
Слухай сюди, ти працюєш зараз на сепаратистів, щоб уничтожити підрозділи, які на чому двигаються.
Ты слушай бойца.
Якщо ти ще кому-небудь з моїх підрозділів станеш на дорозі, блін,
Мы будем
То что?
виб- вибач мене, морду наб'ють, саме мало.
засовывать зброю.
Воюйте, едьте, что вы тут сидите?
Да ты что здесь сидишь, блядь?
Так, блядь, тобі яка разниця, де у мене є
Что ты тут сидишь?
Ты за какие деньги здесь сидишь?
задача. Ти чого не воюєш?
Ты за что отдыхал,
Ти, ти, ти,
Какая, какая, какая у
блядь?
ти був там?
Ты за что отдыхал здесь?
тебя задача? Какая у тебя задача?
Подожди.
Почему я за два года не заслужил себе отдых, блядь?
Руслан, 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 все.
Почему я за два года не отдых себе не заслужил?
Не, ну, я, я понимаю, якого, якого хрена місто на чому я їжджу туди?
Почему? Почему ты поехал отдыхать, а не я? Ты воевал?
Це не должно, от його не должно
Ты имеешь право на отдых.
Я говорю, не прыгай.
цікавити, на чому я їжджу, на яку
Это твой город.
Тебе морально должно быть
машину.
Он помогает
важно. То, что я тебя поставил на место,
Руслан, не трогай.
Это город наш.
а то, что я тебя поставил на место.
Полу, полупокер смотрящий.
Ты кого на место поставил?
Дай я поговорю.
Кого на место?
Кого ты на место поставил?
Русланчик, Русланчик, заспокойтесь, будь ласка, я вас дуже прошу.
Этот человек, вы сейчас говорите сепаратию, но он э, ездил не раз туда и не раз на
Да ну вы что,
Ребята, я
Куда,
блядь,
понимаю, но нам надо...
куда, туда він їздив?
смеетесь с нас? Какого он хуя
Да я ж не
Куда, туда?
доебываетесь?
с вами разговариваю,
Дима, я с тобой
Ребята, ну нам
присядь,
ссориться не
дружить надо.
присядь.
Як вас зовут?
хочу, у меня есть чем заниматься,
Ты знаешь, сколько туда
Як вас зовут?
поверь мне.
барахла перевез таким, как вы?
Я звертаюсь до вас.
Віктор.
Знаете?
Я не знаю, я не, я не считаю это.
Вы не знаете, и вы тоже.
Я там рискую жизнью, а не барахло.
А он, а он был, подожди,
Ну, приємно, приємно, що
Я хочу вам всім
гуманитарная помощь водится, это барахло?
Да не вот, вот я тебе говорю, что Черкас специально ничего не брал.
відповісти на рахунок питання, хто нас відвідує.
Подождите, ну при чем тут ты?
А потому что не давали.
А при чем тут ты? Таких, как ты, знаешь, сколько там?
А я за себя только расписываюсь.
А он за себя. Вот вы сейчас все назвали его сепаратистом.
Я за, за себя?
У вас есть такое право называть его, скажите?
Да, да, я, у меня есть его право.
Почему?
Потому що перші ознаки.
А ти знаєш, а значення сепаратист?
Потому що він собирає інформацію, яку він не должен собирати.
Перші ознаки.
І на підставі чого він її собирає, ту інформацію?
Людина, людина цікавиться пересуванням військових колон.
На підставі чого? Є закон, є... Яка... На підставі чого собираєш
Перш за все.
Успокойтесь, людину поговоримо
інформацію про військовий
Та це людей
вдвоєм.
транспорт?
Ні, підождіть.
всюди збурює. Вам сьогодні в три часа будуть недовіру об'являти, ребята.
Этими вопросами интересуются только сепаратисты, только.
Якщо ви не переформатуєте.
У вас у всех что с нервами, я не могу понять.
Значить, зібрався дух.
Для мене все нормально з нервами.
Я, я знаю, пацани, я все позвоню перед ти
З тобою і наша спина переломана, понимаешь? Так само і він.
Тому що ти в два рази
чесно.
Меня это не
моложе мене.
Дім,
интересует.
Ну я тебе
Ми не про те балакаємо.
Меня интересует вот отношение,
розмажу по стіні.
Шановні, пересядьте, будь ласка, бо я вас зараз розмажу по стіні.
как можно человека выводить. Он у вас голова даже, да,
Ну попробуй, попробуй.
Присядьте, будь ласка. Ви ж
Вот посмотрите
Попробуй розмазати.
погрожуєте, ви ж погрожуєте зараз
ну зачем? Из-за того, что мы
Ну попробуй розмазати.
мені. То ви погрожуєте мені зараз тут.
пришли, вот из-за того, что человек с кем-то урвал
Попробуй розмазати.
Что там у тебя?
Як його звати?
вопроса, они нормально отнесся к этому.
Да не в тебя, а у
А?
У вас вышла такая
вас, понял?
А ты что
беседа, но вы же
Ви тут
тыкаешь?
понимаете, вы же в любом случае умный человек.
успокой, бо я зараз Ми спокійно розмовляємо.
Я вижу по вам, вы нормально общаетесь, вот
Давайте спокійно розмовляємо.
я не хочу конфлікту,
я адекватно
Ну то
чесно.
общаюсь. Но вот за счет, когда человек с
присядь, ми поговоримо. Спокійно поговоримо.
Вас, вас розбити, ну
кем-то хочет
Пішли, пішли,
десять раз ну
общаться, и на него так
поки
роботу сюди зайти
сразу смотрят,
поговоримо, пішли поговоримо тебе.
просто, ну винести. Та але ж ми нормальні люди.
Ну пішли поговоримо, щоб
это провокация
А мені, мені є
нам ніхто не мішав.
чистой воды.
чим займатися, що зі мною.
Я, я зараз теж керівникам довів, і за чого я зірвався. Чого тебе несе туди, куди тобі не треба суватися? Чого ти ви- вишукуєш, де мої стоять машини і де вони ремонтуються? І починаєш мені ставити питання, на якій підставі вона там стоїть і ремонтується. Чого ти мені зараз задавав це питання?
Значит, давайте я вам теперь... Э...
Ну от, от тобі, от яким чином тебе цікавить мою машину, мої машини?
Смотрите, я с вами на вы общаюсь, вы мне тыкаете, да? Э, я с вами на вы общаюсь.
Е, Не питання, хорошо, на ви.
Давайте...
Е, Яким чином вас цікавить, де мої машини ремонтуються, яким чином вас цікавить, з якими я громадськими організаціями чи е, волонтерськими рухами е, працюю, і які вони мені машини дають, і чому вас цікавить, яким чином я е, на цих машинах передвигаюся.
Які завдання поставити
Воно це не ваша, е, с- е, к- да, це не ваша реальність, в якій ви повинні працювати.
компетенції?
Сереж, ми обсудили, так.
Ви робите все, щоб був дискру, дес, е, дис, дисонанс,
Да.
Деструктивно.
деструктив між керівниками.
От ти зараз заварив кашу, яка при- приводить до того, що ми зараз розбираємося от в деструктив, да? Не питання, можна було задати питання там керівника знайти, поговорити, це все можна нормально рішати і працювати в одному напрямку. Є ось зараз наші їдуть е, асфальтників закатувати в асфальт. Не питання, пішли, піднімайтеся. Е, де этот асфальт, який зараз пакет?
Машина.
Ложили асфальт, там глина. Все, все викатано. Зараз хлопці сідають і їдуть е, умивати цей автодор, який положив, зараз воно за колесами витягується. Гроші вкинуті, одмиті. І за чого одмиті? То, що облавтодор зараз прекращає существувати, то, що Укравтодор приказав довго жити. Гроші під самий кінець вкинуті, мільйонні кошти, почти мільйон. І вони списалися тихо. От, от, оце питання, яке ми можемо разом вирішувати
Это,
Давай,
і взувати
это
Сереж, давай телефоном
керівників.
подразделение Донбасс.
нуль дев'яносто шість
обменяемся.
Это подразделение Донбасс сейчас этим занимается, да?
ноль девяносто шесть. Дима,
чотири п'ять шість,
Діма.
давай, давай, все.
це...
Да.
От, подожди, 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 подожди.
Яке право ви маєте
Дима!
От, от, от дивися.
питати, чим займається батальйон «Донбас»? Які у вас повноваження?
Тихо, тихо, тихо.
Я хочу узнать, я задаю вопрос.
Вам- Може вам ще карту відкрити, що, ро- що робить?
А, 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 а от, блін, може, може, може тобі від... отчитатися, яким я чином займаюся.
Дима, мы вот с, состыкуемся вот э, с руководством
Я в тебе...
Дуже багато
и
Я вашу...
вопросів ненужних.
будем с ним.
Я ваше керівництво не питаю, де і чим ви займаєтесь. Я не питаю ваше керівництво, хто вас і де як фінансує.
А уж тим більше військового підрозділу питання, чим ви займаєтесь.
І я вас нічого. А, а от у тебе питання, опять же, опять же мене зривати починаєш. У вас опять питання, чим займається батальйон «Донбас»? Та не должно вас...
Хоть в Америке, чим надо, тим і займаюсь.
Не должно, геть, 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 вас це не должно цікавити.
Є там...
Чим і ми де займаємося.
Послушайте.
Це я не,
Вы
Це ж
я не,
откуда?
військовий підрозділ.
Вы откуда?
я не підзвітний вам ніяк.
Вы, вы откуда? Вы откуда, скажите мне, пожалуйста?
Та яка різниця? Я з України.
И где вы ваш,
Слухай, ти опять вопросы задаешь, откуда вы, откуда вы?
І я пішов воювати за Україну на Україні.
Сядь, успокойся, Дима.
Я пішов воювати на Україну за Україну. Ти воював за Україну на Україні.
Ні, присядь, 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 присядь.
Візьми, стань з нами в батальйон, зайди і там повоюй. Хоча б. Один, другий, третій батальйон. нуль дев'яносто шість.
Да, давай.